У кожному селі, коли приходить осінь, двори й городи вкриваються шаром опалого листя. Для когось це зайва морока, треба гребти, палити, вивозити, а для досвідченого господаря це справжнє золото, що падає просто з неба. Листя – не сміття, а природне добриво, яке може замінити перегній і зробити землю живою. Про це добре знали ще наші діди й прадіди, які ніколи не викидали листя, а берегли його як скарб, бо знали, що в кожному листочку запас поживи для землі. Коли спалюєш листя, ти спалюєш не тільки суху масу, а й усі ті мікроелементи, що можуть живити город наступного року. Попіл – це вже залишок, у ньому лишається тільки калій, але втрачається найцінніше – органіка, яка годує землю, як хліб людину. Земля, що роками отримує листову підстилку, стає м'якою, пухкою, немов губка. Вона краще тримає вологу, не пересихає під сонцем і не твердіє після дощу. Це особливо важливо для сільських городів, де часто ґрунт виснажується від постійних посадок. Коли на одному місці щороку ростуть картопля, морква, капуста, буряк, земля збіднюється, і навіть найкраще мінеральне добриво не завжди допоможе. А листя повертає природну рівновагу, насичує землю тим, що вона втратила, і оживляє її. У лісі ніхто не оре й не підживлює, а дерева ростуть десятиліттями, саме завдяки тому, що щороку під них падає шар листя, який перегниває і стає живою підстилкою. Це природне коло життя, яке в селі можна повторити на своєму городі. У листі є азот, калій, кальцій, магній – усі елементи, що потрібні для росту рослин. Коли листя перепріває, воно утворює легкий гумус, основу родючого шару. Якщо господар вміє правильно зібрати і зберегти листя, то навесні він матиме власне природне добриво, без хімії і витрат. Дехто думає, що листя може задушити землю або принести хвороби, але це трапляється лише тоді, коли його кинути купою й забути. Якщо ж підходити з розумом, подрібнити, перемішати з землею чи гноєм, дати йому перепріти, тоді виходить справжній перегній, що працює не гірше за покупні добрива. До того ж, листя має ще одну важливу перевагу. Воно створює умови для життя дощових черв'яків і корисних мікроорганізмів, а саме вони перетворюють землю на родючу. Багато селян уже переконалися, що замість того, щоб палити листя, краще залишити його на городі як мульчу.
Це не тільки зберігає вологу, але й запобігає росту бур'янів. Під шаром листя земля не пересихає навіть у спеку, і рослини почуваються краще. Якщо ж листя залишити на грядках на зиму, воно захищає ґрунт від промерзання, а навесні, коли сніг зійде, дає додаткове тепло і живлення молодим паросткам. Це особливо помітно на ділянках, де земля глиниста або важка. Після кількох років листяного догляду така земля стає м'якою, легкою, а врожаї більшими. Наші предки не знали слова мульча, але чудово розуміли суть. Вони розкидали листя по саду, клали під дерева, під смородину, малину, виноград і дивувалися, як ці рослини краще зимують і дають соковитіші ягоди. На старих подвір'ях навіть можна було побачити спеціальні місця, де збирали листя, щоб воно перегнивало, такі природні ями, куди скидали опад, траву, городину. Навесні звідти брали родючий шар і підсипали на грядки. Це була проста, але мудра наука – не викидати те, що дає сама природа. Сьогодні багато хто повертається до цього способу, бо розуміє, хімія швидка, але не завжди корисна. А природне удобрення працює повільніше, зате ґрунт стає справді живим. Коли дивишся, як у лісі листя щороку покриває землю й утворює м'який шар, який навіть взимку пахне вологою й життям, розумієш, наскільки мудро все влаштовано природою. Якщо цей процес перенести на город, то можна не тільки зекономити на перегної, а й подбати про землю так, щоб вона сама родила краще. Адже родючість – це не разовий результат, а стан, який треба підтримувати щороку. І листя тут найприродніший помічник. Кожен листок, що впав з дерева, несе у собі силу сонця й землі, і коли його повернути назад у ґрунт, ця сила знову оживає. Тож не варто палити листя і забруднювати повітря, краще перетворити його на добриво, яке подарує подвійний урожай. Бо, як казали старі люди, земля любить, коли її годують своїм, і нічого ріднішого для неї, ніж листя з того ж саду чи поля, не знайти. Це найдавніший і наймудріший спосіб, перевірений часом і природою. Щоб листя принесло користь землі, треба знати, як саме його використовувати. Не кожне листя однаково підходить і не кожен спосіб дає результат. Осінь – це час, коли господар має бути уважним. Поки листя ще сухе, його легко зібрати і підготувати.
Найкраще брати листя з фруктових дерев, яблуні, груші, сливи, вишні, бо воно швидше розкладається і не несе шкідливих речовин. Листя з дуба чи горіха теж можна застосовувати, але в менших кількостях, воно має дубильні речовини, які уповільнюють перегнивання. Зате дубове листя добре тримає вологу, тому ним можна вкривати грядки на зиму. Якщо листя вологе або змішане з гілками, його варто підсушити, а товсті гілочки подрібнити. Чим менші шматочки, тим швидше вони стануть корисним перегноєм. Коли листя зібране, його можна використати кількома способами. Найпростіший – зробити з нього компост. Для цього вибирають затінене місце, бажано подалі від колодязя чи господарських споруд, і складають листя у купу або в яму. Добре, коли поруч є трохи землі, старого гною чи трави, усе це разом допоможе листю швидше перепріти. Кожен шар листя можна пересипати землею або поливати водою з розведеним гноєм чи золою. Якщо осінь суха, компост треба трохи зволожувати, щоб процес гниття не зупинився. Узимку купу можна накрити плівкою або старою соломою, щоб вона не пересихала і не вимивалася дощами. Уже за рік отримаєте розсипчасту масу, схожу на лісову землю, яка пахне свіжістю і родючістю. Саме так виглядає справжній листяний перегній. Другий спосіб – мульчування. Це коли листя розстеляють прямо на грядках або між рядками. Шар має бути не надто товстий, 5-10 см достатньо. Мульча зберігає вологу, не дає землі пересихати і утворює природний захист від бур'янів. Вона також служить укриттям для черв'яків, які переробляють листя просто під ногами, роблячи землю пухкою і повітряною. Навесні цей шар можна трохи розгрібти, щоб швидше прогрівався ґрунт, або перекопати разом із землею. Тоді листя піде на добриво. Якщо ж на грядках ростуть полуниця, смородина чи інші багаторічні культури, мульчу можна залишити, вона захистить кущі від морозів і збереже вологу навесні. Ще один перевірений метод – закладення листя прямо в землю восени. Після збору врожаю можна перекопати ділянку, додаючи в кожну лунку чи борозну шар листя. За зиму воно частково перегниє, а навесні, коли прогріється, перетвориться на добриво. Якщо до листя додати трохи кухонних відходів, гною або навіть трохи попелу, то ефект буде ще кращий.
Такий спосіб особливо добрий для важких ґрунтів, бо робить їх пухкішими і легшими. На таких ділянках потім краще ростуть картопля, морква, цибуля і інші коренеплоди. Для тих, хто має сад або теплицю, листя також корисний матеріал. У саду його можна використовувати як утеплювач для кореневої системи молодих дерев чи кущів. Варто насипати навколо стовбура шар завтовшки 15-20 см і присипати зверху трохи землею чи тирсою, щоб не розвіювало вітром. Так коріння не вимерзне навіть у сильні морози. У теплицях листя можна закладати в нижній шар грядки, воно створить природне тепло під час розкладання і допоможе підтримувати мікроклімат. Колись у селах так робили: теплі грядки, на дно клали листя, траву, трохи гною, накривали шаром землі і вже ранньою весною садили редьку чи салат. Земля на таких грядках завжди була тепліша і родючіша. Є ще дрібні хитрощі, які знали старі господарі. Наприклад, якщо листя зібране з вулиці чи під деревами, де ходять люди або тварини, його краще не використовувати одразу. Таке листя можна промити водою або дати йому полежати окремо, щоб воно пройшло природне очищення. Листя з хворих дерев чи заражених ділянок не годиться для добрива, його краще спалити, щоб не переносити шкідників. А от здорове, чисте листя безцінне. Добре також перемішувати різні породи: м'яке фруктове з трохи дубовим чи березовим, тоді перегній буде збалансованішим і не надто кислим. Дехто для прискорення процесу додає докупи трохи вапна або старого гною. Це правильно, азот з гною допомагає листю швидше розкладатися, а вапно знижує кислотність. Якщо ж господар має можливість, можна подрібнювати листя косаркою чи ножем. Тоді перегній готовий уже через півроку. Дехто навіть заливає листя водою в бочку і настоює кілька тижнів, виходить рідке добриво, яке потім можна розводити і поливати грядки. Це справжній листяний чай для землі, який працює м'яко, але ефективно. Важливо пам'ятати, що листя не просто сміття, а живий матеріал. Воно потребує повітря, вологи й часу. Якщо купа стоїть занадто щільна, процес гниття зупиняється, і замість добрива може утворитися кисла маса, що шкодить рослинам. Тому треба іноді перевертати компост вилами, щоб він дихав.
Коли всередині купи з'являється тепло, це знак, що процес іде правильно. Через кілька місяців листя змінює колір, зникає запах сирості, і маса стає темною й пухкою. Ось тоді вона готова до роботи на городі. Тож головний секрет у тому, щоб не лінуватися і підходити до справи з розумом. Листя – безкоштовне добриво, яке природа сама кладе під ноги. Варто лише зібрати його, правильно використати, і земля віддячить сторицею. Бо немає кращого способу зробити ґрунт живим, ніж повернути йому те, що дала природа. І кожен господар, який хоч раз спробує цей метод, уже не захоче палити листя, бо побачить, як воно оживляє його город і дає подвійний урожай. Колись у кожному селі знали: опале листя – це не сміття, а дар. Наші дідусі й бабусі не мали ні фабричних добрив, ні пластикових мішків для збору відходів, зате мали розуміння землі. Вони бачили, як у лісі земля завжди м'яка, пухка, навіть під старими дубами чи соснами, і казали: «Ото земля жива, бо листя її годує». Тому восени, коли листя сипалося з дерев, його не палили, а збирали в ями, до хлівів, під паркани. Так закладали природні комори, купи, де листя разом із травою, бур'янами й кухонними рештками перегнивало за зиму. Навесні цю темну, теплу масу розкидали по грядках. І земля відразу змінювалась, ставала легкою, як пух, тримала воду і тепло, а врожаї на таких місцях були подвійні. Бабусі розповідали, що навіть найгірша земля може ожити, якщо її підживити листям. У селах, де ґрунти були піщані, листя клали в борозни разом із гноєм. Це тримало вологу і не давало посівам висихати. А в низинах, де земля важка, глиниста, листя змішували з піском і золою, щоб зробити її пухкішою. Так створювали свою лісову землю, найкраще підґрунтя для овочів і саджанців. Селяни помічали, що на листяній землі краще росте все, від капусти до полуниці, навіть бур'яни важче пробиваються, бо земля стає чистішою і здоровішою. Старі господарі також використовували листя як утеплювач. Коли садили молоді дерева, навколо стовбурів робили гніздо з листя, товстий шар, щоб коріння не вимерзло. Узимку сніг ліг зверху, а під ним земля залишалася теплою. Навесні, коли знімали це покриття, земля була вологою і легкою, а дерево швидше прокидалося до життя. У деяких селах навіть казали: хто дерева вкриє листям, той не боїться морозу. І справді, такі дерева краще переносили зиму, не тріскалися від холоду, а врожай у них був стабільний навіть після суворих зим.
Є ще один старий спосіб, про який нині згадують рідко – листяні грядки. Раніше, коли не було теплиць, господарі робили грядки, що грілися самі. У яму глибиною півметра клали шар листя, соломи, трохи гною, поливали гарячою водою і зверху насипали землю. Через кілька днів грядка ставала теплою, листя починало тліти, виділяючи природне тепло. На такій землі вже в березні садили редьку, салат, цибулю на перо. Це була перша весняна зелень, яку продавали на базарі або несли сусідам як гостинець. І ніхто не казав біо чи екологічно чисте. Просто знали, що це здорове, бо вирощене на живій землі. У деяких дворах і досі можна побачити старі компостні ями, обкладені дошками чи глиною. Там листя лежить шар за шаром, перемішане з гноєм, землею, травою. Це не просто купа сміття, а справжня лабораторія природи. Там народжується життя, черв'яки, мікроорганізми, гриби. І коли цю землю береш у руки, вона пахне лісом, дощем і родючістю. Дехто навіть казав, якщо в руці тримаєш листяний перегній, і він теплий, то земля буде щедра. Так перевіряли готовність добрива без жодних приладів. У багатьох родинах було заведено збирати листя цілими поколіннями. Діти допомагали старшим, граючись, носили відрами сухі листки, а старші пояснювали, навіщо це робиться. Це була школа праці й поваги до землі. Ніхто не викидав дарів природи, бо розуміли, те, що впало з дерева, має повернутися в землю. І хоч сьогодні багато хто перейшов на добрива з мішків, старі господарі досі тримаються своїх традицій і не помиляються. Вони кажуть: не годуй землю хімією, бо вона тобі колись не віддасть. І справді, листя не просто живить, воно зцілює землю, повертає їй дихання. Є й нові підходи, що перегукуються зі старими. Сучасні городники подрібнюють листя подрібнювачами, змішують із сидератами, використовують спеціальні біопрепарати для швидкого перегнивання. Але суть лишається тією самою – дати землі природну їжу. Навіть у містах люди починають робити листяний компост на балконах чи в дворах. Це свідчить, що стара сільська мудрість не зникла, а просто знайшла нові форми. Дехто згадує, що в голодні післявоєнні роки саме листя допомагало рятувати врожай. Земля була виснажена, добрив не вистачало, а люди збирали все, що могло перегнити – траву, листя, бур'яни.
І саме тоді зрозуміли, що природне добриво не гірше за покупне. У ті роки навіть були приказки: хто листя не збере, той весною без хліба буде, або листя під ноги, хліб у комору. Ці прості вислови передавали головну суть: усе, що дала природа, треба використати з розумом. Сьогодні, коли багато хто повертається до натурального господарства, старі способи знову набувають сили. У селі дедалі частіше можна почути, як хтось хвалиться, що робить перегній з листя, або що на листяній грядці полуниця родить у два рази краще. І це правда. Там, де земля жива, усе росте охочіше. Бо листя – це не просто добриво, це частина природного кола, яке відновлює силу землі. Наші предки розуміли це серцем, без підручників. І, мабуть, тому їхні сади цвіли густо, а городи давали щедрий врожай навіть у найважчі роки. Отже, якщо підсумувати все сказане, можна зробити простий, але дуже важливий висновок. Листя – це не відходи, а безцінний ресурс, який природа сама кладе під ноги людині. І той, хто вміє ним скористатися, завжди матиме живу землю і добрий врожай. Найперше треба пам'ятати головне правило – не поспішати палити опале листя. Вогонь забирає все корисне, що могло би повернутися у ґрунт, а натомість залишає попіл, який годиться лише як додаток, але не як основне живлення. Натомість листя, що перегниває в землі, дає ґрунту гумус, ту саму живу речовину, без якої жодна земля не родить. Це основа родючості, і кожен господар, який береже листя, фактично зберігає силу свого поля, саду, городу. Але є й певні застереження. Не кожне листя однаково корисне, і не в кожній ситуації воно може допомогти. Наприклад, листя з горіха або дуба краще класти в компост, а не безпосередньо в землю, бо воно довше перегниває й містить речовини, що можуть гальмувати ріст рослин. Те саме стосується каштана чи тополі. Їхнє листя треба подрібнювати або змішувати з м'якшими породами. Листя з хворих дерев, яблуні з паршею, вишень із гниллю краще не використовувати, щоб не перенести заразу. Його або спалюють, або закопують глибше, подалі від городу. А от чисте, здорове листя з саду, особливо фруктового, це найкраще, що можна дати землі. Якщо говорити про практику, то головне – правильно організувати процес. Зібране листя треба або закласти в компостну купу, або розкидати як мульчу.
Якщо залишити його просто лежати без доступу повітря, воно може закиснути і тоді не принесе користі. Тому важливо час від часу перемішувати компост, давати йому дихати, зволожувати під час посухи. Через рік отримаєте чудове добриво, темне, розсипчасте, з приємним запахом землі. Такий перегній варто підмішувати до ґрунту навесні або перед посадкою розсади. Він не пече коріння, як свіжий гній, діє м'яко, поступово, і його вистачає на кілька сезонів. Земля, що отримала листяний перегній, стає пухкою, водопроникною, легше дихає і краще прогрівається. Ще одна важлива порада – не згрібати все листя з городу до останнього. Частину можна залишити під кущами, під деревами, у куточках саду. Це стане укриттям для корисних комах, дощових черв'яків, які за зиму зроблять свою роботу. Навесні, коли сонце пригріє, вони перероблять листя у справжню природну підстилку, і земля там буде особливо родюча. У селах і досі кажуть: де черв'як живе, там земля дихає. А черв'як, як і будь-яка жива істота, не живе в порожньому чи холодному ґрунті, йому потрібне живлення, тобто перегниле листя. Якщо у вашій місцевості часто бувають морози без снігу, листя також допоможе врятувати землю від промерзання. Ним можна вкривати грядки, де зимують часник, цибуля або полуниця. Навесні, коли листя почне підсихати, його легко прибрати або перекопати разом із землею. Цей простий прийом зберігає не лише врожай, а й саму структуру землі. Вона не тріскається, не твердне, краще пропускає вологу. Це особливо важливо для ділянок, де земля глиниста або часто пересихає, там листя творить дива. У наш час, коли багато хто звик покладатися на хімічні засоби, варто згадати стару сільську мудрість: земля любить природне, а не штучне. Надлишок мінеральних добрив може швидко виснажити ґрунт, зробити його твердим і безжиттєвим. А листя, навпаки, оживляє його поступово, не шкодить, не вимивається дощами. Це довготривалий ефект, так як колись у лісі. Кожна осінь кладе новий шар поживи, і з року в рік земля стає все багатшою. Якщо повторювати цей природний цикл у своєму господарстві, то за кілька років не впізнаєш власний город. Навіть на бідній землі врожай стане удвічі більшим, а овочі соковитішими і здоровішими. Не забуваймо й про чистоту довкілля. Коли ми палимо листя, ми шкодимо не лише землі, а й повітрю, воді, своєму здоров'ю.
Дим від листя насичений шкідливими речовинами, що осідають на городині, у легенях, на стінах хат. А коли листя перегниває природним шляхом, воно не шкодить нічому, лише допомагає. І тут є моральний урок: те, що здається зайвим, може бути найціннішим, якщо до нього підійти з розумом. Саме так жили наші предки. Нічого не викидали, до пола усе повертали природі, бо знали: земля віддає тільки тому, хто її не кривдить. Тож головна рекомендація для кожного господаря: не втрачайте того, що дає вам ваш двір, ваш сад, ваші дерева. Збирайте листя, дбайливо закладайте його в компост, накривайте ним грядки, використовуйте для живлення землі.